Присадкові матеріали для зварювання нержавійки. Зварювальні патички. Найрозпоширеніший матеріал для зварювання нержавійки – це 308 пруток. 308L. 308L. ER308 – це найсама популярніша присадка, її використовують для стандартної аустенітної нержавійки в харчовій промисловості. І також навіть вона підходить для вихлопних систем. Являється найрозпоширенішою присадочкою. ER316 пруток нержавіючий. Застосовується для нержавійки з додатком молібдену. Вона стійка до кислот і сольових розчинів. Тобто резервуари, де є агресивні якісь продукти або сольові розчини. 347 пруток ER347. Для харчової промисловості використовується, для харчових ємностях, які працюють при високих температурах або тривалому нагріванні. Використовується 347 пруток, тобто присадочний матеріал. Зачастою в харчовій промисловості не використовують присадковий матеріал, а зварюють своїм тілом. Якщо в нас товщина матеріалу до 2 мм, наприклад, там одиничка, двієчка, 0,8 нержавійка, зварюють своїм тілом. Це впливає на самий естетичність шва і на швидкість самого зварювання. Товщини, які вже більше 2 мм, нам потрібно буде вже додати присадковий матеріал для міцності шва. Також ще в нас є такий пруток, як 309 нержавійка. Вона для різнорідних матеріалів. Тобто, якщо нам потрібно нержавійку зварити з чорним металом, використовуємо 309 пруток. Наприклад, це якщо на вихлопній системі, от, її можна використовувати. Також на вихлопних системах використовують більш за все 308 нержавійку. От. І також, можливо, 309, якщо в нас там якась гофра металева, і нам треба нержавіючу трубу приварити, і щоб не було ніякого окислення і розтріскування, застосовуємо 309 нержавійку. Але краще робити все з однорідного металу. Тобто, щоб і гофра у нас, і труба під вихлоп була з однієї марки сталі. І також на рахунок вихлопних систем. Їх часто роблять з феричної нержавійки. І там у нас пруток використовується 430 або 409. Зазвичай на півавтоматичному способі я частенько зустрічаю нержавійку Бляха-муха, де? Зазвичай на напівавтоматичному способі я зустрічаю нержавійку 308, ось 308 нержавійка, а також 316 нержавійку. Для зварювання нержавійки в напівавтоматичному способі нам потрібен не чистий аргон, а мікс газів 98% аргону і всього-навсього 2% вуглекислоти. І тоді в нас буде хороше зварювання нержавійки в напівавтоматичному способі. Для чого потрібен додаток вуглекислоти, подивіться в моїх попередніх відео про зварювальні суміші. Ви частенько могли чути таке, що кажуть, нержавійка там є магнітна, є немагнітна. До немагнітних відносяться аустенітні сталі. Аустенітні. Феричні магнітяться, аустенітні не магнітяться. Аустенітні дорожчі, феритні дешевші. Феритні часто використовують в вихлопних системах, аустенітні використовують в харчовій промисловості. Ось в мене є нержавійка, вона без маркірування. Тобто маркірування зовсім ніякого на ній нема. Я пробую методом магніт. Пробую магніт, вона в мене не магнітиться. Зовсім. Значить, можливо, це або 316, або 308. Як дізнатися? Є один спосіб. Якщо вона не магнітиться, зовсім не магнітиться, бо є, що слабо магнітиться. Нам потрібно зробити сольовий розчин. Заколотити в стаканчику якомусь або в баночці, розтворити сіль і поставити два зразки нержавійки. Наприклад, ви берете 316 з маркіруванням і просту без маркірування. І ставите в той сосуд з розчином. Оставляєте на 28 годин, після того виймаєте і дивитесь на корозійну стійкість. Якщо нержавійка дала корозію, значить це 308. Якщо вона більш стійкіша до корозії, значить в ній є нікель, вона 316 або наближена до 316 нержавійки. Також, як ви дуже багата людина, ви можете взяти спектр-аналізатор і провірити. Якщо немає спектр-аналізатора, можна провірити на іскру. Нержавійка з високим вмістом хрому і нікелю дає нам яскраві і короткі іскри з таким невеличким розгалуженням. Малохромована сталь дає нам тьмяні іскри і дуже коротенькі такі. Хотів би показати вам це, але в мене тільки одна 308 нержавійка. Можу тільки показати іскри.
На практиці я дуже мало зварюю нержавійку, в принципі, тому такий в мене обмежений ресурс по присадочним матеріалам. Частіше я використовую прутки 308, як я вже говорив, нержавійки, і використовую діаметри 2,4 і 1,6. 1,6 я використовую якраз для вихлопних систем, щоб був тонкий естетичний шовчик. А вже як мені приносять якісь бойлери або ще якісь опалювальні системи, зрозуміло, що там товста нержавійка, більше 2 мм, і там потрібно якісь згони, флянці зварювати. Ну, тоді вже використовую 2,4 пруток товщиною. Ось таке відео про присадкові матеріали для зварювання нержавійки. А саме відео про зварювання нержавійку зробимо якось згодом. І також, хто має змогу і бажання, будь ласка, підтримайте поточний збір для бійців «Тайфун». Я їх особисто знаю, бійців з підрозділу «Тайфун». Номер картки безпосередньо бійця «Тайфун» я закріплю в коментарях під відео, а також в описі під відео. Не будьте байдужими, наш добробут залежить від нас.